Еклерок уже напекла, тільки нема крему ще. А це я от роблю таке тісто зараз, щоб товстенькі були прянички. Хто хоче, у мене гарний є рецепт пряників. Дивіться, яке. Бачите? Тут у мене два жовтки. Ну, хто хоче, я розкажу. Напишете. Бачите, з маком. Можна ізюм додати, орехи. У мене ізюм є, але я вже не хотіла мішати, думаю, буде дуже жирно. Цілу пачечку маку в кого насипала. Дивіться, колись. Все, зараз буду вирізувати і на деяку їх в духовку. Ну, такі у мене вийшли профітролі. Не знаю. Може, що я їх на око робила. Мені здається, що ну, треба більше робити, я розумію, треба більше, таке, як завернушки. Ну, одо тут яка всередині, тут пусто. Я дивлюсь, що ну, воно тут така є пустота, і на смак вони, ну, вони мені все одно не такі, як і лігусінькі, ото теж вони порепалі. О, тут вообще пусто, вообще дирка пусто. Може, якби на маслі вони були б трохи другі. Отакі у мене вони вийшли, я їх начиняти не буду. Ми їх поїмо просто з маслом до чаю. А зробила пряники і будуть із глазурю пряники з маком. Дорогі мої підписники, ну, прянички готові. Я перші стопочкою вирізала, і вони ось получились невеличкі. Попсихалі вже. Оце. І от такі прянички з маком. І дуже-дуже вони смачні. Дуже смачні. М-м. Як у дитинстві.